Зі слів бійців, які беруть участь в боях на Курщині, дуже добре себе зарекомендували німецькі БМП «Мардер».
Активно работает авиация и беспилотники. ВСУ пока не останавливают атаки, задействуют все доступные резервы, подтягивают средства ПВО и бронетехнику.
Вдале поєднання гарного бронезахисту та вогневої потужності надає машині гарну живучість. Вона витримує купу попадань із різних видів озброєння. Крім того, коли в неї виходили з ладу більшість систем, але вона на останньому диханні вивозила наших бійців і знову вставала в стрій після ремонту. Взагалі наші бійці дуже хвалять цю БМП, більшість якої перебуває і досі в строю.
Конкретно, якщо брати ділянку відповідальності нашої бригади, то в нас стабільно, ворог відбивається, знищується, в нього просування його на цьому напрямку зупинено. Сьогодні вночі він намагався великими силами штурмувати. Було 12 одиниць техніки йшло на наших військових, на наші опорні пункти. Була кілька одиниць техніки було знищено, піхота була розсіяна та розбіглася. Зараз виявляється розвідкою та артилерією. FPV знищуються залишки штурмуючих підрозділів.
А як це виглядає, пане Іване, як це виглядає з точки зору, бо ми тут читаємо просто статистика, наприклад, там понад 150 штурмів, половина на Покровському напрямку.
Тобто, якщо...
Як це виглядає? Тобто штурм за штурмом, бо якщо розподілити навіть на 24 години, виходить, що по два штурми на годину?
Да, так воно відбувається. Тобто штурми відбуваються постійно. Постійно йде піхота противника, по 2-3 особи не збираються, накопичуються на певних ділянках, а потім вони штурмують наші вже опорні пункти. Тобто це постійне дійство, постійне бої, постійне знищення ворога. Так воно, як кажуть, дуже багато кажеться, але в дійсності воно так і відбувається. То тільки що приїхав з командного пункту, і там постійно штурми, і працює наша артилерія, працюють FPV, всі злагоджені, знищують ворога. Так воно є.
А техніку взагалі не застосовують? Чи бувають ситуації, коли не просто піхота йде по кілька осіб, а щось більше виїжджає, хоча б якісь баги?
Да, це я ж кажу, сьогодні вночі було 12 одиниць техніки, їх важко було ідентифікувати, бо...
Наскільки часті такі випадки?
Ні, це такі випадки не дуже часто відбуваються саме на нашому напрямку. Техніки стало набагато менше, але інколи противник намагається застосовувати техніку. Вони думають, якщо не вдається піхотою, то ми зараз вдаримо великою кількістю техніку і проб'ємо оборону. Але у нас дуже сильно налагоджена система аеророзвідки, FPV, артилерії. Це діє все в одному організмі, контролюється через штаб.
І тобто, якщо тільки фіксується, починає фіксувати аеророзвідка висування противника, одразу піднімається кілька десятків FPV-дронів, артилерія вже пристріляна, і одразу наноситься вогневе ураження противнику.
Ми бачили, що західне видання «Політико» якраз саме на вашу бригаду, на ваші слова посилаючи, сказало, що ще менше боєприпасів, ніж раніше, і ще більше російської живої сили. То навіть потім і передруковували інші видання, про те ж пише і The Guardian, 10 до 1 то співвідношення арти і 5 до 1 співвідношення живої сили. Чи правду вони пишуть?
Я вам точно не можу по цифрам казати, скільки співвідношення по артилерійських засобах, це треба питати у розвідників. Але ну, те, що їх більше мається, як особового складу, це точно, і артилерія це точно так і є. Це так і є. А противник, дивіться, полегшення не відбулося з ситуацією на Курщині. То противник не полишає спроби і не хоче полишати цей напрямок і втрачати тут свою ініціативу. Тому штурми як продовжились великої кількості, так вони і є. З приводу кількості боєприпасів, противник застосовує тактику малих груп, на які де більше витрачається більше боєприпасів. Тобто уразити дві людини, які рухаються, артилерії дуже важко. А FPV також важко їх дістати, бо вони ховаються по посадкам. Тому більше йде розхід снарядів на знищення противника. Тобто боєприпаси вони є, але їх треба ще більше, бо противник змінює свою тактику ведення бойових дій і адаптується під ситуацію.
Угу.
Щодо їхніх дронів різного типу, чи так само далі багато застосовують, тому що в одних військових читаю про те, що працюють, власне, на Покровському напрямку, на різних ділянках постійно під роями дронів і під частими дуже обстрілами кабами. Інші пишуть, що виглядає на те, начебто забрали якийсь із підрозділів, власне, операторів дронів і, можливо, перекинули на Курщину. У вас як виглядає ця ситуація за вашими спостереженнями, з вашого досвіду?
Проходила така інформація, навіть мені хлопці підтверджують, що деякі підрозділи, не деякі, там один підрозділ, я не буду називати, поїхав на Курщину, але від цього легше з FPV саме не став. І перед цим ви казали саме про засоби РЕБ. Я хочу сказати, що РЕБ – це не тільки якісь локальні там на автомобілі чи на позиції, це також нам потребуються зараз спеціалісти в РЕБі, як підрозділу, який знищує, не знищує, збиває з курсу, а не дає працювати FPV, а також розвідувальним крилом, який перебуває в зв'язок. Тому, якщо бажаючі є, ми чекаємо спеціалістів до нашого підрозділу роти РЕБу.
У нас сьогодні на зв'язку був голова військової цивільної адміністрації. Каже, що за межами міста, саме в напрямку до Східного фронту, в них і далі тривають роботи, але вони вибудували лінію оборони. Чи вдалося вам її хоч один раз бачити? Як ви її, якщо бачили, то як ви її розцінюєте?
Я не раз її бачив, дійсно є лінія оборони, вона будувалася і раніше, і готувалася до цього. Але треба сказати, що ця лінія оборони дуже хороша, але для хорошої лінії оборони потребується певна кількість особового складу, щоб забезпечити повноцінну її діяльність. Тут я не можу сказати, бо на нашій конкретній ділянці ми і самі вибудували нову лінію оборони, створили опорні пункти, і противник, як бачите, не виходить в нього просунутися до траси Покровськ-Константинівка. Траса продовжує діяти, по ній можна пересуватися. Так, там іноді бувають, залітають FPV, але треба не ловити гаву і працювати дуже професійно.
Пане Іване, спека наскільки зараз дошкуляє?
Та як? Зимою холодно, влітку жарко. Ну, це звичайна ситуація, я не можу сказати.
Чи елементарну воду маєте можливість з собою на завдання брати, щоб вам підвозили в разі потреби, хоча б ось це?
Ну, В нас добре діє система логістики забезпечення підрозділів. Також ми починаємо застосовувати наземні дрони, які підвозять як воду, як і боєприпаси, все інше. Ми розвиваємося на цьому напрямку, намагаємося берегти особовий склад. Тобто ми особливо не відчуваємо якусь потребу в чомусь. Вона у нас дуже нова вже бригада, розумієте, вже третій рік на війні. Все вибудовано до, не скажу, що до ідеальної системи, але дуже доброї системи, яка працює і дає змогу військовослужбовцям працювати як можна комфортніше. Є проблеми певні, а вже ж з авіацією противника, каби падають кожні там півгодини, кожні 20 хвилин, 10 хвилин, буває частіше, але, наприклад, я бачив там годину тому, буквально за годину 4 постріли, ну, скидів кабів було в нашому напрямку.
А ось ви згадали про наземні дрони. Для чого ще, для яких цілей ще використовуєте, якщо, звичайно, можна про це говорити, чи це українські розробки? Трошки детальніше, будь ласка, розкажіть.
Так, це українські розробки. Для чого вони потрібні? По-перше, це перша інтеграція в діяльність нашої бригади, це забезпечення саме платформ, на яких можна підвозити, я казав вже, забезпечення для підрозділів. А друге, вже ми активно починаємо розвивати і інтегрувати самі бойові системи. Ми хочемо берегти особовий склад. Солдати – це наше все, військовослужбовці, люди, треба їх берегти. Тому ми намагаємося розвити саме роботизовані системи ураження. Я не пам'ятаю і не буду казати, як вони називаються, але це турелі на платформах. Там не скільки технічно, не технічно, не скільки питання в самих платформах, скільки забезпечення безперебійного зв'язку та управління. Це дуже складна система, бо повинні бути ретранслятори, певні антени, які налагоджені так, і це інтегрувати як підрозділ, навчити підрозділ, це не відбувається просто так. А це дуже технічні такі вже вимоги до особового складу, які б могли забезпечувати діяльність. Тобто ми формуємо навіть нові підрозділи безпілотних систем, не безпілотних систем, але наземного базування.